Так, мої хороші, і продовжуємо з вами переглядати другу частинку посуду. Зараз я вставлю кавник з попереднього сервізу, бо кавник так і не увійшов в ті хвилини. І продовжуємо з вами далі переглядати те все, що в мене є. І тут я вам показую такий кавник. Кавник йде один. Дуже гарний, весь такий, знаєте, багатий. Ну, річ багата, тому що він так і виглядає багато, біло-білесенько. У нього, знаєте, от верх кришка така, що він так виглядає дуже багато, дуже багато. Кришечка має зручна ручечка, кришечка має тримач, приблизно кавник приблизно на літру, може чуть-чуть більше, а може на літр, а може на 900. Я не можу так все докладно, я менше більше, а от докладно не можу так вам сказати. Ручка зручна, позолота, вся позолота то йде, бачите, так фігурно все йде позолота, так все вироблено. Золото зверху також позолота, з другого боку так само така позолота. На такій от ніжці все дуже гарненько, ну все дуже гарненько. Правда, вимивався всередині і не дуже добре вимився. Ну, виполокала. Я не мила, так просто виполокала, щоб не було такого порохів. І все. І хочу вам сказати, що йде під 79 номером 1000 гривень. 79 номер 1000 гривень отакого шикарнючого кавника. От вам і весь набір. 9 парочок, 2 молочники, 2 цукорниці, 2 соусники і кавник. Хочу вам сказати, може хтось захоче все разом викупити, а може хтось захоче по частинках. Ну, то знаєте, ну, як сказати, то я от цукорницю і молочник можу продати окремо, 3 парочки можу продати поокремо, а то бажано, щоб хтось викупив собі весь набір. Ну, але вже як прийдеться. Мені, в принципі, одинаково. Просто, знаєте, шкода, як такі речі підуть по кусочках одно туди, друге туди, і їх розділять. Ну, мені, в принципі, я продаю, мені все одно. Мені все одно. Так, покажу вам, що я маю отаких 3 тарілочки. Такі гарнезні 3 тарілочки, вони йдуть такої слонової кості. Я от не знаю, як вони, з чого вони, як вони йдуть, але от таких шикарних три тарілочки, дуже гарні, такі мають по собі якісь букети, квіточки, ну от така красота неймовірна. Мають позолоту, позолота вся збережена от на цьому. Вони всі йдуть під одним номером. Просто як хтось захоче, то мені там напишуть таку чи таку. Скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. Вони всі три одинакові. Може, але так, мені здається, що всі три одинакові. В діаметрі вони мають 19,8 см. 19,8 см. Отака красота. Отака красота такої тарілочки. Така гарнезна. І то в нас є Баварія, Германія, не скажу, яких то йде років, отаке йде клеймо. І йде під 70 номером 300 гривень. 70 номер 300 гривень отакої тарілочки. Чи вони йдуть від трієчок, чи як, я не можу вам сказати, тому що я не знаю. І покажу вам ще одна така гарнезна тарілочка, бачите? Отака гарнезна. Всі вони одного діаметру, всі вони одинакові. Але красота така, красота така. Якби були такі трієчки, то взагалі було б дуже гарно. Така тарілочка. Клеймо таке ж саме, напевно, що таке саме, навіть не можу вам сказати. Напевно, що Баварія, Германія. Так, клеймо таке ж саме. Баварія, Германія, 70 номер, 300 гривень. І ще отаке йде. Ще отаке йде гарнезна, гарнезна така тарілочка. Ой, і ось таким малюнком. То такі декольки. Ото такі декольки, але дуже гарні і все дуже гарнезно збережено. От бачите, отак все дуже гарнезно збережено. І все, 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 вся позолота, ніде немає ніякого ні пошкодження, ні потертості, абсолютно ніде нічого немає. Абсолютно нічого. Мені дуже подобається. Оцих маю таких три тарілочки. І клеймо таке ж саме. І клеймо таке ж саме. І всі вони йдуть під 70 номером 300 гривень. Їх є три, лише є от з голубенькими тут, жовтенькими і голубенькими квіточками. Тут йдуть такі більше от розові, хто захоче. Вони так, мені так квітка виглядає, ніби як братчики. Так вам кажу по-простому. І тут от така квітка.
Тут вам покажу, що я маю отаке блюдо. Отакі маю шикарні блюда. І йдуть такі білі-білі, білосніжні, прямі, прямі. Можуть йти такі блюда під торт. Під торт, бо дуже такі, от, дуже такі прямі. Можуть йти під бутерброди чи канапки, як я кажу. Ну, вони шикарнючі, великі, досить великі, мають такий по кругу віночок, такий рельєф квітками, такими листочками, квітками, все дуже делікатно зроблено. Йде хвилькою, так хвилька зроблена ніби квіточкою. Ну, мені дуже подобається, так я вам показую ще здалека, як воно виглядає. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber. І скажу, скільки таке блюдо має в діаметрі. 31,5 см. Вони великі блюда, я кажу, може бути під торт, може бути під канапки. Блюда нові, ну гарні, нові блюда. Мануфактура була заснована в 1760 році. Ну, отак, так ніби так виглядає, так пише тут. Так тут пише. І пише мені, що то є Італія. Так мені пише клеймо, що то є блюдо Італія. Отаке йде клеймо. Хто захоче краще подивитись, я скину на Viber. І йдуть такі блюда під 80 номером 400 гривень. 80 номер 400 гривень отакого делікатного блюда. 32, так, 32, 31,5 см в діаметрі. Ну, вони шикарні, вони такі, знаєте, білі, білосніжні, панські. Ну, от блюда такі йдуть панські. 400 гривень. А тут вам хочу показати, що я маю таке овальне блюдо. Просто не вимите. Овальне таке блюдо, бачите, фігурне таке, з такими качурами, має такий рельєф, з такими букетами. Отакий йде букет голубий, такі голубі троянди і дрібніші такі, невеличкі, такі, як букетики, чи то такі гілочки і з трояндочками. Може, то і не трояндочки, може інакші квіточки, але от так мені виглядає, ніби трояндочки. Гарненьке таке, гарненьке. Воно просто зовсім не вимите, зовсім не вимите то блюдо. Ну, так є, але я показую вам. Я показую вам, щоб ви подивились. Має довжини це блюдо 38 см. Довжини має 38 см. І ширини 27 см. І ширини має 27 см. То є в нас клеймо Польща.
Йде клеймо Польща, бачите, клеймо йде Польща. І йде таке блюдо під 71 номером 280 гривень. 71 номер 280 гривень отакого гарнезного блюда. А тут вам хочу показати, що я маю таку шикарну парочку, дуже гарнесеньку, в новому стані, нова новісінька. Така йде чашечка з такими квітами, бачите, такий якийсь букет з одного боку і з другого боку дуже гарний. Така ручечка, позолота вся збережена. Сюди також по кантику вся позолота збережена. І на ніжці так приблизно чашечка десь приблизно може на 100, на 120, на 130 грам. Я не заміряла. Хто захоче, щоб я заміряла, напише мені і я заміряю, скільки така має чашечка. І йде отаке шикарнюче блюдечко. Бачите, яке гарнезне блюдечко йде. І також вся позолота збережена. Ну, річ нова. Річ нова, немає ніде ніяких ганчів, ніякої ніде втрати, позолоти ані на грама. І то в нас йде клеймо Англія. То йде клеймо Англія. То є річ англійська. І йде така парочка під 81 номером 800 гривень. 81 номер 800 гривень такої англійської парочки. Новенька, новенька в новому стані. Тут вам показую, що я маю таких ще дві парочки. Таких дві парочки і є такий ще кавник. Білі, білосніжні, ну такі, знаєте, ну от я так кажу, як є, таке і кажу, такі нарядні, гарні, панські. Біла посуда підходить до всього, до любого інтер'єру. Такі чашечки з такою ручечкою, гарнезні, такі шикарні. Може, мають десь до 200 грам, можливо, що мають десь до 200 грам. І йде таке блюдечко. Блюдечко має такий невеличкий рельєф. І так йде рельєф, йде так воно ніби трошечки має таку хвильку. Тут, де рельєф, має чуть-чуть таку хвильку. Отак гарнезно все йде. І то в нас є клеймо Баварія, Германія. І йде під 31 номером 250 гривень. 31 номер 250 гривень такої парочки, такої красоти. І ще покажу, що я такий же самий маю кавник. От я показую, що я такий самий маю кавник з такою зручною ручкою. Такий же самий йде рельєф з одного боку і з другого боку. Кавник низький, такий зручний невеличкий носик.
Кавник приблизно, мені здає, що я заміряла на 900 грам. Мені так здає, що я заміряла, що він йде на 900 або на 800 грам. Такий йде кавничок. Така кришечка з такою ручкою. На ручці є такий рельєф, такі полосочки з тримачем. Ну, така зручна, зручна така ручка. Баварія, Германія, клеймо. І йде під 32 номером 700 гривень. 32 номер 700 гривень такого кавника. Ну, він такий делікатний, знаєте, от такі делікатні, білі такі речі. І тут хочу вам показати, що я маю такі шикарнючі парочки. Вони дуже гарні, нові, в новому стані. Вони не є стародавні, я не знаю, яких вони років, може до 2000-го, може після 2000 року. І тут от такі чашечки на 200 грам, бо я їх заміряла. Така красота, такий малюнок з цього боку є. І такий малюнок з цього боку, такі листочки різних кольорів. Отака красота. І йде таке саме ж блюдечко. Блюдечко трошки глибше, а таке саме блюдечко і має так само таку деколечку. То я не скажу, то є Германія. Так, то є Германія, не скажу яких років, але то є Германія, там є клеймо одне і друге. І йде під 14 номером 300 гривень. Ще вам покажу, що я маю такий самий кавник, як ті парочки. Такий гарнезний, приплюснутий, нові, новесенькі, ну всі речі нові, новісінькі, такі гарні. Ручка така зручна, носик невеликий, такі декольки листочками поверху йдуть, по горі, от дуже гарні. Така йде кришечка, бачите, продовгоста трошечки кришечка, так само має такі делікатні декольки, такою зручною ручечкою, з тримачем. Весь новий, новісінький, приблизно він десь йде літра, може і чуть більше, не можу вам сказати. Ну, хто захоче, то я замірюю. І йде під 13 номером 600 гривень. 13 номер 600 гривень такого шикарного кавника. Так, мої хороші, і знову 15 хвилин закінчилось, і ще буде один ролик. Так що ви поки що переглядайте, прицінюйтесь, пишіть мені, телефонуйте мені, я всім вам дуже рада. Всім дуже рада.